А чи безпечно мені придбати, наприклад, вентиляційне обладнання KOMFOVENT? А якщо, наприклад, дистриб'ютор перестане працювати в Україні чи ще щось? Ну, такі от якісь дивні е, коментарі люди ми отримуємо е, в наших соцмережах. І пояснюю, чому це дивно. Дивіться, торговий дім «Векон» постачає в Україну вентиляційне обладнання від виробника KOMFOVENT вже з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми на ринку. Тільки з цим обладнанням. Нашу діяльність ми розпочали в дві тисячі дев'ятому році. Друзі, ми пережили і майдани, ми пережили і коронавіруси. Ми зараз переживаємо ще й війну. Ми працюємо. Ми працюємо для вас. Але якщо у вас уже ж таке ж сильне переконання, що як перестрахуватись, дивіться, виробник KOMFOVENT, Литва, виробляє вже більше тридцяти років вентиляційні установки. У них на сайті є розділ «Дистриб'ютор в Україні». Заходимо туди і дивимося. Навіть якщо там гіпотетично подумати, що компанія «Торговий дім» перестане постачати, ви залишитесь без повітряних фільтрів, то, увага, виробник KOMFOVENT ніколи не забуде ту працю, яка була покладена в Україні для того, щоб це обладнання продавалось, було українізовано. Українізовано сама система керування, українізована вся документація. Дуже багато роботи було проведено для того, щоб виробник KOMFOVENT був достойним на нашому ринку в Україні. Тому навіть якщо ви так переживаєте, чи ми будемо, якщо будемо не ми, то буде хтось інший. Ну, я вас завіряю, що ми вже, вже багато років постачаємо, то ми нікуди не збираємося.